П'ята частина нафтопереробних потужностей Росії виведена з ладу. І це вже не просто тактичні атаки, а стратегічний удар по економіці ворога. І завдають його українські безпілотники та ракети власного виробництва. І поки Росія рахує втрати, Україна демонструє нові можливості. Про це і говоримо далі.
Російські склади боєприпасів та військові цілі на тимчасово окупованих територіях уже під прицілом українського дрона «Камікадзе» «Паляниця». Після року активного застосування Укроборонпром розкрив технічні можливості дрону «Камікадзе». Дрон «Камікадзе» «Паляниця» здатен розвивати швидкість до дев'ятисот кілометрів на годину. Його швидкість можна порівняти зі швидкістю російської крилатої ракети Х сто один. При цьому дрон здатен летіти на відстань до шестисот п'ятдесяти кілометрів та нести бойову частину до ста кілограмів. Таку швидкість дрон «Камікадзе» може розвивати завдяки спеціальному двигуну, який називається турбореактивним. Щоб знайти ціль, Паляниця використовує розумну систему. Вона сама знає, куди летіти і не боїться ворожих перешкод, бо має автономну навігацію. Розробники позиціонують свій виріб як інструмент ураження об'єктів на тактичній глибині, включно з наземними та надводними стаціонарними цілями.
Враховуючи саме заявлену дальність, то в залежності від місця пуску на території України ця ракета-дрон вона може досягнути навіть Москви. А якщо ми беремо умовно центральну частину України, то вона перекриває повністю всі території тимчасово окуповані. Також, якщо ми беремо трошечки південніше, до прикладу, з терен Дніпропетровської області, то цей виріб може досягти навіть Кубані.
Працює Україна не лише над далекобійними дронами «Камікадзе», але й над створенням власних балістичних ракет. Після представлення крилатої ракети під назвою «Фламінго» розробники анонсували ще й розробку балістичних ракет під назвою еф пі сім та еф пі дев'ять. Компанія навіть вже розкрила їхні технічні можливості. еф пі сім буде запускатися з наземної платформи. Це дозволить швидко розгортати ракету в польових умовах без потреби в авіації чи кораблях. Матиме швидкість півтори тисячі метрів в секунду та дальність ураження до двохсот кілометрів. еф пі дев'ять здатна долати відстань до восьмисот п'ятдесяти п'яти кілометрів. Це дозволить їй вражати цілі в глибокому тилу противника. А швидкість у дві тисячі двісті метрів за секунду дозволить пройти через системи ворожої протиповітряної оборони. Також ракета матиме кругову ймовірну похибку у двадцять метрів. Це свідчить про високу точність ракети і означає, що при стрільбі на максимальну дальність ракета з високою ймовірністю влучить у межах двадцяти метрів від цілі.
Ми бачимо, що компанія Firepoint, яка є розробником цих балістичних ракет еф пе сім та еф пе дев'ять, вже анонсувала відкриття виробництва твердопаливних прискорювачів за кордоном. Тобто це один з кроків, який дозволить нашим виробникам розподілити виробництво важливих та критичних компонентів для такого важливого типу техніки, як балістичні ракети, за кордоном.
Така динамічна розробка власної зброї в умовах війни та щоденної загрози підприємствам з боку ворога мотивує інші країни долучатися до допомоги українській армії. США та Україна розглядають можливість укладення угоди вартістю близько ста мільярдів доларів, яка дозволить постачати зброю зі США в обмін на інтелектуальну власність на нові розробки.
Саме українські технології в сфері безпілотних авіаційних комплексів, в тому числі безпілотних надводних, морських дронів, вони є в пріоритеті, і ми бачимо, що, на жаль, події, які розгортаються у нас, вони докорінно змінюють підходи у військово-промислових колах країни. Вони розуміють, що сучасна війна, вона є поєднанням собі як позиційного протистояння в окопах, так і активне застосування новітніх технологій. Тобто це дає е, досить важливий поштовх для американської індустрії, для європейських колег, що дешевий засіб, він буде е, домінуючим на полі бою майбутнього.
Наразі деталі угоди невідомі, як і те, чи буде це взаємний продаж готових виробів, як про це повідомляють українські посадовці, чи продаж технологій, як про це повідомляють американські ЗМІ.